Бачимо чергового буквально проходімця, котрий намагається набити свій карман, як він це робив, працюючи в керівництві Національного природного парку "Голосіївський". Я хочу, щоб він так само не забував цю роботу. Екоактивісти Києва так само пам'ятають, як він там працював. Ригованов – це людина, скажімо так, не випадкова в таких от структурах, абсолютно одіозна особистість. Одіозна, тому що був замішаний в корупції, працюючи в НПП "Голосіївський". Дійсно, він працював в керівництві Національного природного парку "Голосіївський". Це один з найбільших парків в усій Україні, це найбільший парк в столиці. Цей, власне кажучи, товариш сприяв не захисту Національного природнього парку, аж навпаки, він сприяв розбазарюванню земель Національного природнього парку, сприяв тому, щоб там були ганделики, щоб там була незаконна вирубка, щоб там був самозахват території. Сприяв він цьому абсолютно, є, власне кажучи, всі наявні докази. Далі, коли ми копнули глибше, виявилося, що цей товариш приймав участь, неодноразово приймав участь у пропагандистських ефірах на федеральних каналах, зокрема на федеральному першому каналі брав участь у політичних ток-шоу. Із його риторики, те, що він там молов, те, що він там говорив, я абсолютно доходжу висновку, я впевнений на 100%, що ця людина, вибачте, працювала на спецслужби Російської Федерації, на Федеральну службу безпеки.
Извините меня, мне, честно говоря, как украинцу, насрать на ваши интересы и насрать на интересы Запада точно так же. Поэтому здесь вопрос.
Седалища не хватит.
А вот здесь возникает вопрос.
А вам не надоело в этом, извини, насраном жить все это время?
Мне надоело, поэтому мы меняем.
Нет, какой вопрос?
И когда вы приводите, извините меня,
Вы же этим занимаетесь все последнее время.
Ті люди, котрих запрошували з України, від України приймати участь у цих от політичних ток-шоу Росії, власне кажучи, це робилося через Федеральну службу безпеки. Неможливо просто отримати запрошення і поїхати в Росію там з 14 там по 22 рік, просто взяти і поїхати. Це робилося через кураторів Федеральної служби безпеки. Пан Ригованов приймав неодноразово в цьому участь і фактично сприяв, ну, російській пропаганді.
Где? Частных школ.
Везде.
Так зато вас за это будут вся Европа вас будет долбить.
Везде. По закону у вас везде.
Вони, безперечно, не були готові до того, що цей ефір спливе, що у когось залишаться записи цього ефіру. Тому що, нагадаю, їх, наприклад, YouTube-ресурси Першого каналу і решта федеральних каналів, вони заблоковані. Це, насправді, досить важка робота для того, щоб встановити ці ефіри.
Мой запрет на преподавание на украинском языке.
Сейчас в этом законе есть. Я не буду молчать, вас будет долбить вся Европа, уже пора нагибаться.
Прям мой, ой, на любом другом. Вы сейчас просто не догадываетесь, какие будут санкции.
Після того, як в тому числі мені надали ці записи, нам вдалося відновити і решту ефірів. Однак вони до цього були не готові, вони замітали сліди.
Я бы сейчас не стал бы ждать, когда президент Зеленский обсудит там вопрос прекращения, разрыва дипломатических отношений. Я бы сейчас сам бы их все разорвал.
Моя мама поддержит действия России и так далее. Почему? Потому что их мотивирует месть.
Они говорят, да, и мы только что услышали, и в том числе от Родиона, да, который говорит, да у нас бомбили 8 лет, а вот теперь почувствуйте.
Алексей Геннадьевич,
Михаил говорит, это эффект бумеранга.
Я в прошлый четверг, Алексей Геннадьевич.
Бомбили 8 лет, вот теперь вам.
Сміх, а не польские, извините меня, плантации.
Слушайте, Руслан, только что премьер Австралии попросил вывести всех граждан.
Родион, ну давайте заканчивать уже всякую херню морозить.
Какую херню?
Так, уважаемые гости, давайте за херню я все-таки отвечать буду в этой программе.
Вас призначили в дивний спосіб на досить жирну посаду в Міністерстві оборони, там, де було купа скандалів. Погодитися на таку посаду це ще та історія.
Ну, самий скандальний департамент, котрий потребує просто, ну, кристалево чистого менеджера з ідеальною репутацією, з позитивними кейсами. Беруть, призначають оце от. Оце от, котре брешить про участь в бойових діях, котрий має абсолютно великий негатив роботи на іншій державній посаді, котрий є, вибачте, абсолютним проходимцем і знову ж таки має зв'язки з Росією. Призначають його.
Ви не на фронті, ви погодилися працювати в Міністерстві оборони. Коментарі Кушнарю ви даєте як військовий, який фахівець.
Я Александр Кушнарь, у нас 30 марта, и с нами на связи из Украины сержант ВСУ Руслан Рыгованов. Руслан, привет.
Доброго.
І даєте ніби фахові...
До призначення.
Ну все одно, ну ви ж молодший лейтенант. У нас навіть того, кого забрали у нас у військо з команди, він уже лейтенант. Але він нікому нічого не коментує, розумієте, це велика різниця. І, власне, після того призначення відбулася швидка відставка після посту Олега Симороза, і от він з нами на зв'язку.
Тоді емоційно відреагував у пана Скрипіна в ефірі, тому що він сказав, що він воював на Ірпінському напрямку. Тут було важко стримуватись, тому що це особисто для мене історія. Я, будучи добровольцем Збройних сил України, 112-ї бригади, я приймав участь в бойових діях на Ірпінському напрямку. На Ірпінському напрямку. Да, зараз море, море здивування. Я от відкрию тобі секрет, щоб ти так не дивувався. Я воював на Ірпінському напрямку. І тебе там, дружочок, пірожочок, не було. І я тебе хочу от дати пораду, щоб ти трошки зробив простіше свою наглу корупційну рожу і перестав уже так відверто брехати.
Я навів справки про цього товариша і виявилося, що на цей період він не був мобілізований в Збройні Сили України, він не перебував в Збройних силах, він перебував в добровольчому формуванні територіальних громад, і це ДФТГ несло службу по охороні Дніпровського району. Ця інформація мені відома достеменно.
Дивіться, а можна я припиню спілкування? Тому що я не бачу тут жодного.
Ну так, звісно, ми ж вас для цього і запросили, щоб... Ну, це, слухайте, це позиція Олега.
Ні, я просто припиню спілкування, тому що я не
Ви можете відповісти.
Людина, якби дійсно приймала участь в бойових діях, ну, якось би спробувала би, якось би відповісти. Однак реакція пана Ригованова говорить про, ну, сама за себе. Людина просто бере і відключається.
Я не вижу сенсу для подальшої розмови. Будь ласка, у вас є Олег Симороз, котрий може за мене розказати краще.
Ні-ні-ні, ви у нас зараз двоє.
Дякую.
Ви, пане Руслане, або почуєте, або не хочете почути. Так, ми навмисно попросили долучитися Олега, тому що після його поста ваше призначення Принципі, скасували.
Коли уже Міністерство оборони нічого не залишилось, як дати задню, опублікувати інформацію про те, що відбувається перевірка, і він відсторонений, хоча ми, я сподіваюся, дотиснемо, і його буде все ж таки звільнено з ганьбою, і Служба безпеки нарешті перевірить його діяльність на російських телеканалах, і правоохоронні органи перевірять його роботу, будучи на посаді в керівництві НПП «Голосіївський».
Пан Ригованов відзначився під час роботи в НПП «Голосіївський» договорами з ознаками корупційності з різними особистостями, але вони не відзначалися своєю прозорістю. Більше того, це дуже близько було або до вихідців з колишніх міліцейських структур, або до криміналітету. Зокрема, одним з них є пан Миколаєць, за яким зараз є проблеми з незаконним рестораном.
Дах Ригованова і, скажімо так, ті особи, котрі посприяли йому в кар'єрній сходинці, це дійсно це вихідці, це колишні правоохоронці. Та названий пан Миколаєць, його незаконний, власне кажучи, незаконний заклад на території НПП «Голосіївський». Цей зв'язок, якщо ми говоримо про ДФТГ, про яке піарить пан Ригованов і в якому начебто він приймав участь в бойових діях, а насправді тусувався десь в Києві, так само це і керівництво цього ДФТГ, власне кажучи, ті особи, котрі створили цей підрозділ ДФТГ, це так само колишні вихідці з правоохоронних органів, до речі, з дуже, з дуже сумнівною репутацією. Це і колишні працівники Беркуту, по тому ДФТГ, котрий я називаю, тобто у людей є інтерес до війни, до Збройних сил. Так само є там питання щодо їх діяльності, пов'язане з отриманням гуманітарної волонтерської допомоги. Тобто людям цікаво на цьому заробляти, відповідно, а як найкраще заробляти в Збройних силах і на чому? Ну, на забезпеченні, безперечно, для того, щоб там було зручно заробляти. Що для цього потрібно? Призначити туди свою людину. І саме вони посприяли, щоб їх, скажімо так, їх шістка, їх протеже був призначений Міністерство оборони, тому що от бачимо, і це є публічна інформація, що за паном Риговановим в тому числі стоять колишні правоохоронці з досить такою сумнівною репутацією. Співпали інтереси щодо пана Ригованова, тому що він для них свій, він знає, як працюють схематози, він знає це по НПП Голосіївський. Вони давно знайомі і співпали от інтереси по тій брехні, яку вони розповідають, безперечно, ну, всім зрозуміло, для чого туди йде. Да? Ну, не будеш порядний, як він себе називає, порядний кризис-менеджер, брехати про участь в бойових діях. Та? Це ж, мабуть, багато про що говорить. Знову хотіли нам запхати от людину для схематозів. Зараз не вийшло, зараз будемо чекати результати службового розслідування. Я, до речі, не виключаю, що там буде щось позитивне, тому що ми пригадуємо і одеського воєнкома, котрий отримав підозру, котрий зараз затриманий. Ми пригадуємо, що по результатам службового розслідування по одеському воєнкому там було визнано, що все добре. Я не виключаю, що з паном Риговановим може так бути. Однак, ну, тут Цю ситуацію ми не відпустимо. Не відпустять військові, не відпустять громадськість, не відпустять журналісти.